Та, то я. Роблю вигляд, ніби випадково поставив телефон збоку і зовсім не знімаю сам себе як юний тіктокер. Ніби мене зовсім не колише, що завтра я вже буду лізти на найвищу точку України ногами. Ногами офісного працівника. Але спокійно, давайте розберемось з усім по черзі. Маршрут Львів – Козьмещик – то майже п'ять годин дороги. Але для вас то буде як пару секунд найневдаліших кадрів. Львівська область – місце, де твої думки голосніші, ніж твій мотор. Тут кожен метр дороги як квест. Не збий коня, обійдь тракториста, не забудь, чи ти закрив двері, чи виключив світло. Але чим далі ти їдеш, тим більше мозок починає відпускати. І потім бац, на горизонті появляються вони – гори. І усе зайве зникає. Закарпатська хата – це перш за все спокій, тиша і розуміння того, що ти зараз сам собою наодинці. І ти сам себе не напрягаєш. Це прекрасне відчуття. Люди, які тебе оточують, добрі. Атмосфера, яка навколо тебе, тепла. Ти почуваєш себе в безпеці. Садиба у Славіка – це про смачний домашній щедрий сніданок, після якого хочеться ще раз подякувати і прилягти, але ні. Розминаємо старі коліна, прогріваємо залізних коней і знову в дорогу. До місця старту ще сорок хвилин. Місце старту – це вже майже місце сили. Трохи хвилюємось, трохи жартуємо, робимо фінальне фото, ніби перед чимось величним, і рушаємо. Перші кроки завжди легкі, майже невідчутні. І здається, що що там тої Говерли? Але не обманюй себе. Старт з Козьмещика зустрічає різким підйомом. І вже за перші пару хвилин дарує першу розкішну втому.
Навіть ті, хто виглядає підготовленим, вже роблять перші привали. Ну а ми, ми тільки набираємо оберти. В голову починає закрадатися думка. Цього разу йду повільніше, темп не той, лишні п'ять кілограм дають про себе знати, а потім згадую ту ж саму відмазку я крутив в себе в голові минулого разу. Ну, так працює гора. Але коли лишаєш позаду ліс, відкривається інше, краєвид, такий, що змушує зупинитись і просто подивитись. Знову набір висоти, знову ноги важчають. Але тепер є чітка ціль вершина, ти її бачиш, ти її відчуваєш. Особисто я, коли втома стає максимальною, просто подумки звертаюсь до гори. Прошу впустити мене до себе, мовляв, я з добрими намірами. І знаєш, в такі моменти йти стає справді легше. Для когось цей підйом – це як просто піднятись на третій поверх, а для когось це майже як підкорити Еверест. І в цьому немає нічого дивного, бо тут головне побороти себе і дати очам насолоджуватись, поки ноги страждають. Не щодня бачиш гелікоптер не знизу вгору, а згори вниз. Цікавий досвід, і добре, що я це зафільмував. Нарешті, омріяна вершина. дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря і далеко за межами мого комфорту. Для когось цей підйом – це одна з найважливіших речей у житті, для когось легка прогулянка. А для мене це можливість провести час у класній компанії і відчути себе живим.
Спуск виявився значно важчим за підйом. Гора не хотіла нас відпускати. Падав безжалісний дощ, била блискавиця, але це все було приємно. Я бажаю кожному з вас відчути це і ніколи не здаватися на півдороги. Дякую за увагу.